Вітаю! Це королева троянд Глорія в моєму саду. Вона зачаровує своєю красою. У 2022 році ми посадили біля неї гілочки йошти, бо думали, що вона вже пропаде. Їй на той час було 52 роки. Мій дідусь Володимир посадив Глорію приблизно в 1970 році. Потім моя мама піклувалась про неї і досі піклується, щоб зберегти пам'ять про мого дідуся. Тож зараз жовтень 2024 року, і вона продовжує жити і квітнути нам на радість. Ця казкова троянда має надзвичайну здатність змінювати кольори впродовж свого росту, і цим дуже нас радує. Кольори Глорії – це рожевий, блідорожевий, жовтий, блідо-жовтий. Глорія має приємний ніжний аромат, навіть коли відцвітає. І це просто релакс, розслаблення і умиротворення, своєрідна розрядка, спостерігати за нею, за її ніжними пелюстками, кольорами і приємний аромат. Вона чудова, неймовірна королева троянд Глорії. Я її дуже люблю. І щоразу вона має нові кольори. Вона щоразу нова. Дуже гарна. Королева троянд Глорія. Дякую за перегляд. Ставте вподобайку, якщо сподобалось, мені буде приємно.